Друзі, всім привіт! Зараз іду на тренування. Планую присісти 200 кг, можливо, і більше. Побачимо, як піде. Почуваю себе трошки поганувато, трішки прихворів, але тренування не відмінюємо. Let's go! І так, друзі, на понеділок написав план тренувань, зараз скину клієнту. Також, якщо у клієнта виникають питання, то він у мене їх запитує, я з задоволенням відповідаю. Тож працюємо, і навіть якщо на дистанції онлайн, то все одно результату можна хорошого досягти. Головне — це дисципліна і постоянство. Також, якщо у вас виникло бажання потренуватися зі мною онлайн або дізнатися, як взагалі йде цей весь процес, як зі мною співпрацювати, то напишіть мені в інстаграм. Ссылка на інстаграм в описанні під відео. От і завершив я вже працювати, зараз іду до гуртожитку. Так, з приводу присідань, ви вже прекрасно знаєте, що 180 кг мені дуже тяжко пішли, 200 кг взагалі без шансів, прям придавило, ніякої навіть боротьби не було. В принципі, можна розуміти, що цьому всьому причина була поганий настрой на тренування, ну і плюс трошки хвороба. Так, далі. Стараємося не унивати, віримо, що в нас все вийде, що ми зможемо досягти нормативу майстра спорту. Зараз буду якраз до гуртожитка йду, трошки перекушу якраз після тренування. І буду думати, що мені міняти з планом тренувань, бо до змагань вже залишилося менше місяця і потрібно щось міняти, бо якщо нічого не робити, то результату нам не бачити. Тож працюємо, друзі. До нових зустрічей.